У шумі вибухів щоденних, під вій сирен і крик ворон, я розповім тобі буденно про мій Херсон.
Ірина Бабенко читає рядки з вірша Михайла Олійника. Твір увійшов до вишитої книги, над якою майстриня працює шість місяців. Разом із автором відібрали дванадцять поезій, каже жінка. Ілюстрації до них створює її невістка Валентина.
Ви вишиваєте вірші Михайла Олійника, а чоб не створити вишиту книгу Михайла Олійника? О, і не прославить нашу Херсон, Херсонщину.
За понад три роки Ірина вишила десятки поезій херсонських авторів. Робота над одним твором, каже майстриня, займає від одного до трьох тижнів.
Смотря який текст і як воно йде. Якщо воно добре, то воно і шиється, і лється. І я коли вишиваю, і Богу молюся, і за наших захисників прошу, щоб скоріше ця війна закінчилася.
Вишивальниця, мати трьох дітей, родом із села Надеждівка Білозерської громади. До повномасштабного вторгнення Ірина Бабенко працювала у дитячому садку в Херсоні. У вільний час вишивала ікони бісером. Коли Херсон був під окупацією, розповідає майстриня, вишивала молитви, вірші та цитати.
Коли ми переночували е, ніч в підвалі, це першого березня дві тисячі двадцять другого року, це була сама найдовша ніч в моєму житті. О. І коли ми вийшли з підвала, я вишила оцю роботу. Життя – це шанс, скористайся ним. І отак за цим пішли, пішли мої роботи творитися.
Жінка пригадує, вишивка в окупації стала для неї не просто рукоділлям, а своєрідним спротивом. Ірина говорить, вдома вона переховувала українську національну символіку з дитячого садка, в якому працювала. Також родина малювала і розклеювала по місту патріотичні наліпки.
Ми малювали ось такі наклеїчки і по місту ходили, розклеювали тут в Таврійському мікрорайоні, де йшли в центрі, на Х Б К йшли, ми це все робили. Ванюшка, йому було тільки одинадцять років, його ніхто не заставляв, він сидів вечором, оце малював.
Чоловік Ірини служить у лавах Збройних сил України. Жінка разом із дітьми допомагає військовослужбовцям. Тубуси від артснарядів вони перетворюють на арт-об'єкти. Син Андрій їх зачищає, невістка Валентина розмальовує. Вироби продають через аукціони, а зібрані гроші передають на потреби Збройних сил України.
Зачищав всі гільзи, вона вже сидить і розмальовує, тільки потім лаком вскривають.
Зараз родина продовжує мистецьку роботу. У найближчих планах майстрині завершити поетичну вишиту книгу. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.